Заміна заднього сальнику коленвала. Мотор N двадцять X три F двадцять п'ять. Сальник, що стояв, вже знятий. За допомогою сверла виняли його. Датчик коленвала відкручен зверху і відведен в сторону. Обережно з цими болтами на каталізаторі, бо гайки стоять з нержавійки, а самі болти можуть заржавіти. Тому нижній зламався, це вже новий з нержавійки болт і гайка. А верхній <clears throat> дуже обережно відкрутив, прорізав різьбу і в гайки, і на болті, і він сохранився, зберегся. Так, зараз <clears throat> токар виточить оправку для запресовки. Новий сальник зараз покажу, оригінальний. Це ось коробка. Зробив ось таку тележку з домкратом, щоб зручніше було його і коробку зняти і відвести її в сторону. От. Болти, які кріпять цю коробку по периметру, різні і по діаметру, і по длині, тому запам'ятайте, як вони розташовані були, або якісь помітки зробити. Так, ну поки що все. <clears throat> Це вже новий оригінальний сальник. А це задаючий диск.